Знову, як і минулого тижня, івано-франківська «Говерла» впродовж трьох днів зіграла два поєдинки чемпіонату Суперліги. Цього разу в гостях. Суперниками підопічних Євгена Мурзіна були команди з першої трійки. шостого березня у Києві прикарпатці поступилися лідеру першості «Будівельнику». Головні претенденти на золото чемпіонату підтвердили свій високий клас і в суботній грі, перегравши «Говерлу» з різницею у вісімнадцять очок. Підсумковий рахунок вісімдесят дев'ять сімдесят один на користь столичних баскетболістів. дев'ятого березня івано-франківці гостювали у Запоріжжі, де зазнали ще більш відчутнішої поразки від місцевого «Ферро-ЗНТУ» сімдесят шість на сто один. Вперше цього сезону говерляни пропустили понад сто очок, не дуже вдало зігравши в захисті. Не допомогли ведмедям великі. Заокеанські легіонери Фрейзер і Деккер у двох поєдинках набрали всього по шістнадцять і дванадцять очок відповідно. Незважаючи на останні дві поразки, «Говерла» зберегла за собою восьму сходинку турнірної таблиці, що гарантує місце у плей-офф за підсумками регулярного чемпіонату. Щоправда, боротьба за вісімку з кожним туром набирає обертів. Наразі Дніпро випереджає «Говерлу» лише на одне очко, а Южненський «Хімік» та ем бе ка «Миколаїв» поступаються івано-франківцям одним пунктом. На два очки відстає львівська «Галичина», маючи при цьому дві гри в запасі. У місті Лева наші ведмеді гратимуть двадцять третього березня, а за тиждень до того прийматимуть вдома Миколаїв.